Вітаю на каналі Оракул і Таро, з вами тут Юля. Зараз на Кіпері гляну вам таке питання, які новини до вас спішать. Що ви скоро дізнаєтеся? Ось-ось, уже дізнаєтеся. Ну, ви ще поки що не знаєте, але ви вже скоро дізнаєтеся. Своє ім'я скажіть. І розклад, як завжди, актуальний, коли б ви це відео не відкрили. Про що ви скоро дізнаєтеся? Про якусь мандрівку, про якісь мандри, про якусь подорож. Шлюб. На дні шлюб. Дивіться, ви дізнаєтеся про якусь мандрівку, про якусь подорож. Це стосовно шлюбу вашого чи когось іншого, приближеного до вас. І, звісно, ця карта не дуже добра. А ну глянемо, що це. Ага, недовго якась хвороба. Про якусь хворобу. З, здалеку до вас прийдуть якісь новини про те, що хтось захворів. Ну, сумні новини, не, не дуже, звісно, приємні. Але це стосується когось із ваших близьких, рідних. Тут е, шлюб, це може бути не тільки шлюб, що м, в прямому сенсі, що чоловік і жінка в шлюбі. Це може бути і хтось інший, з ким ви в хороших стосунках. <coughs> Вибачаюся. І ви дізнаєтеся, дивіться, про що ви дізнаєтеся скоро. Е, або тут може бути так, що ви дізнаєтеся, що хтось захворів. Тут важка, тут, тобто хвороба, ну недовга хвороба, бачите, не, не важка, вибачаюся, а недовга, е, недовга хвороба. Е, із когось з людей по шлюбу, дну колоди, е, для вас ця людина якийсь партнер. Ви в якихось хороших стосунках. Може навіть, знаєте, може бути якийсь навіть бізнес-партнер, тому що це різне партнерство, різне. І ось е, ви дізнаєтеся про е, якусь хворобу цієї людини. Ну, це недовга хвороба, і ці новини сумні, вони взагалі тут як значення ця карта має, це не, це нічого страшного, не накручуйте собі, це не довготривале щось там таке страшне. І хвороба теж, як бачите, недовга. Тобто, ну, ви дізнаєтеся, що хтось там грипом заболів, так, там, ну, щось таке. Це або хтось, що на відстані від вас, або, е, ну да, це від вас хтось на відстані, бо це мандрівка все-таки. Я хотіла сказати щось друге, але ні, ні, ні. Тут йде те, що, м, тобто, ви можете до цієї людини поїхати. Може бути таке, якщо це вам більш хтось рідніший, чим там бізнес-партнер, наприклад, да, якщо це хтось вас рідніший вам, то вам прийдеться до цієї людини поїхати, провідати. Бо люди, бо прийдуть звідти, здалеку прийдуть до вас якісь сумні новини, що хтось там захворів, ця людина вам якась близька, рідна, дорога, і ви можете поїхати. Тут мандрівка програється, як е, перша карта <coughs> задає тон цьому розкладу, що ця мандрівка тут програється так, що Е, це здалеку прийдуть до вас якісь новини, і тут же ви можете туди поїхати. Комусь зрезонує, що це ви поїдете туди, а комусь зрезонує, що просто прийдуть до вас новини, ну ви поїхати, можливо, не маєте як, бо це може за кордоном, а ви, наприклад, мужчина, якого ніхто не випустить через кордон. Ну, наприклад, це кому як зрезонує. А комусь зрезонує, що іздалеку прийдуть новини про те, що хтось там захворів, хтось там в другому місті знаходиться, там ваша мама, наприклад, там, чи е, чоловік ваш, там, чи дружина, і вона ж там прихворіла, і вам прийдеться до неї поїхати, до нього. Тут так, тут по мандрівці воно зрезонує по-всякому, любому підійде. Комусь, комусь на те, що ви поїдете, комусь на те, що просто новини до вас прийдуть здалеку, комусь те, що і новини прийдуть, і ви поїдете туди, де та людина. По шлюбі там, де це ваша якась близька людина. Якщо людина вам не дуже близька, якщо справді якийсь бізнес-партнер, бо це шлюб – це партнерство, це любе партнерство, то тут виходить, що просто... Ну, у вас може бути, знаєте, що може бути по мандрівці, якщо це у вас справді якийсь партнер, ви дізнаєтеся про те, що захворів якийсь ваш бізнес-партнер, і виходить, що вам, як то, що прийдеться через його хворобу, якусь мандрівку перекласти. Ось у вас, наприклад, була запланована якась поїздка, якийсь там бізнес-проект, ви мали десь там, це ваш партнер, ви мали удвох десь їхати і щось там укладати, договори якісь і так далі, щось там вирішувати. Ну, воно прийдеться трошки відкласти через його хворобу. Ви дізнаєтеся через ту хворобу, і вам прийдеться відкласти оту мандрівку, куди ви мали мандрувати удвох. Ну, от якось приблизно так. Ну, це те, про що ви скоро дізнаєтеся. Розклад те, про що ви скоро дізнаєтеся. Якісь не дуже приємні тут, виходить. Вони хоч, ну, знаєте, це не трагічно страшні карти випали, це не хвороба недовга. Тут новини, вони сумні, але вони теж не довготривалі і не трагічні. Це скоро минуче, як тут по цій карті йде. Але все-таки хочеться на таку вже не дуже, воно все-таки який осадок якийсь не дуже від цих карт. Пораду для вас. Для вас порада. Вітальня. Порада, знаєте, е, а знаєте, тут як йде, а що порада? А порада йде то, що якщо це ви самі захворієте про хворобу, що може бути і так. Що ви мали десь їхати мандрувати, але вам прийдуть якісь результати аналізів, там, наприклад, да, що ви прихворіли. І вам тут порада сидіти вдома. Ви сидіте ту грипу, чи що там ще, ви сидіте вдома. Так може бути. Не спішити, не летіти. Краще побути вдома. Ну, що тут у нас написано, дивіться. Бачите, тут задоволення, спокій, близькі люди, е, ваш простір, якась дистанційна робота. От, в кого це е, зіграє на партнерство, що так як по шлюбі це бізнес-партнер, то дистанційно краще. Краще дистанційно щось там е, повирішуйте.
Особисті речі, майно, так ще як воно має значення. Тут, тут коротше, так виходить порада вам, що ви сидіте вдома, е, відкласти цю мандрівку. Якщо ви мали десь їхати, то відкласти. Якщо вам прийдуть сумні новини десь з мандрівки, що хтось захворів, не летіть, не спішіть їхати. Бо там, може, не так трагічно, як ви собі накрутили, накрутите. От що тут порада йде, що почекайте, побудьте вдома. Не спішіть, не летіть. О, спокій. Побудьте у спокої. Тут, ну, порада для вас не... Я просто так скажу, що порада для вас не накручувати. Для вас порада не накручувати. Те, що ви скоро дізнаєтеся про якусь хворобу якоїсь там близької людини чи самого себе, але не накручуйте, просто не накручуйте, побудьте у спокої. Не накручуйте, не летіть, не спішіть, не, не їдьте, бо ви можете навпаки в дорозі ще, якщо це... Е, ви дізнаєтеся про якусь там, що ви захворіли, про себе щось там відчуєте, якесь погане самопочуття, чи якісь там аналізи до вас прийдуть, чи там, ну, ну, кого як зрозуміло, якщо ви про свою, яку-небудь свою хворобу щось дізнаєтеся, то тут вам порада, так як то, що побути вдома у спокої, по, з близькими людьми, ну, якусь мандрівку навпаки вам треба відкласти. Якщо у вас була запланована мандрівка, і тут це ви, це ви захворієте, ви дізнаєтеся, що ви захворіли, то цю мандрівку вам відкласти. По пораді вам просто це треба відкласти. І шлюб тоді для вас просто, що побудьте з близькими рідними людьми вдома. От якось так. Якщо, якщо щось комусь не зрозуміло, пишіть в коментарях, бо тут так багато, тут багато варіантів можна сказати, відео затягнеться зараз на півгодини. Я так базу, знаєте, якби сказала все, що пішло. А якщо щось уточнити хочете, то або на особистий розклад ідіть, якщо ви відчули, що щось зрезонувало, щось для вас е, зачепило, що вам треба більш детальніше. Або приходьте на особистий розклад, розберемося, що це, про що це ви дізнаєтеся, що це вам треба відкласти. Або пишіть в коментарях, може, може тут просто по, по цьому, по загальному розкладі вам вистачить, просто треба якесь уточнення. Бо така ось, такий ось розклад сьогодні випав, така, така інформація пішла, що, про що ви дізнаєтеся. От про таке ви дізнаєтеся, про, про якусь хворобу. Але не накручуйте. Тут саме головне, що по пораді йде, не накручуйте себе. Не накручуйте, все буде добре. Все, дякую вам за увагу. Чекаю на ваші відгуки. Дякую всім, хто є на каналі, хто відгукується. За ваш зворотній зв'язок. Всім дуже вдячна. На все добре, з вами була Юля.